Хата з глиняною долівкою, чорна піч, у печі нічого. Нема хліба, нема картоплі, нема навіть крихти. Є лобода, стара сіль і кора з дерева, яку здирають із гілок, наче сором. Тарілки порожні, діти не плачуть, бо вже нема сил. Мати дивиться в куток, де колись лежала макітра з тістом, а тепер порожня миска. І ганчірка замість вечері. Це не вигадка, це історія, історія виживання. Що готували, коли не було нічого? Чим рятували найрідніших, коли в руках тільки трава і гаряча вода? Як смакувала остання крихта солі, коли сіль була дорожча за хліб? Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Наша сьогоднішня тема – це незагоєна рана українського народу, що готували, коли не було нічого. Якщо вам подобається ця історія, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар. Розкажіть, звідки ви і яка у вас зараз година. Буде цікаво подивитися, звідки кожен з нас. Ми починаємо. Уяви собі країну, яку століттями грабували. Село мовчить не тому, що спить, а тому, що знає, все, що виросте, не твоє. Чиєсь, завжди чиєсь. Голод тут не про випадковість і не кара небесна. Це інструмент, механізм утримання в покорі. Голод – це політика, і тому він приходив не лише від природи, а й від людей, які стояли вище. 16-17 століття. Голод після набігів і данини. Після татарських і турецьких нападів село залишалось спустошеним. Спалені хати, виведені коні, забрана худоба, чоловіки в ясир. А що робили ті, хто лишився? Їли лободу, кору, коріння. Не тому, що так хотіли, а тому, що нічого іншого не лишили. 17-18 століття – війни і чужі господарі. Українська земля була полем битви між Річчю Посполитою, Московією і Османською імперією. І кожен так званий господар приходив зі своїм податком, своїм військом і своїм правом забрати. Орати було нікому, засівати нічим. Селянин їв траву, щавель, борошно з жолудів і чекав наступного грабунку. 18-19 століття – кріпацтво як вічний голод. Навіть коли земля вродила щедро, урожай йшов не тим, хто його виростив. Пан брав врожай, держава – податок, війна – чоловіків. Селяни жили на залишки. І навіть добрий врожай міг означати ситий рік, але для когось іншого. 20 століття – голод як система. Перша світова, Друга світова, а між ними найстрашніше – організовані СРСР голодомори. Хліб забрали під міліцейським наглядом, за невиконаний план саджали, за приховані зерна розстрілювали. Люди помирали не від голоду, а від рішень чиновників. Хліб ішов на експорт, Селяни їли мерзлу картоплю і варили суп з лободи. Це не вигадка і не міф. Це тисячі задокументованих життів, де виживання стало мистецтвом, де страва з трави не екзотика, а порятунок, де шматок солі був цінніший за гроші. Це не історія про кухню, це історія про силу, біль і системний грабунок, який називали порядком. Їжа з нічого. Що насправді їли. Коли в хаті не залишалося нічого їстівного, ні зерна, ні хліба, ні картоплі, доводилось вигадувати їжу. Їжа, щоб вижити ще один день. Їжа, яку їли, стискаючи зуби. Лобода – символ голоду на українських землях. Коли більше нічого не було, залишалась лобода. Ця дика трава, яку в інші часи навіть худоба їла без завзяття. Але її сушили, товкли в ступах, варили, клали в борщі, якщо ще залишались якісь овочі. У найгірші періоди з лободи робили борошно і пекли щось схоже на корж, темно-зелене, з гірким присмаком і важким запахом. У народній пам'яті слово «лобода» стало майже синонімом крайньої бідності. Кора дерев, найчастіше липа або дуб. Її зрізали, сушили, здирали внутрішній шар і мололи. Цю масу змішували з водою, іноді з солом'яним борошном, і пекли коржі, які майже не жувалися. Їх не їли, а гризли. Але це все одно було щось, що можна було покласти до рота і сказати дітям: це хліб. Такі коржі спричиняли біль у шлунку, розлади, але були єдиною альтернативою голоду. Хвоя. Хвою сосни або ялини іноді варили як чай або суп, додаючи, якщо пощастить, щось із сушених трав або листя. Смак різкий, терпкий. Але хвоя давала хоч якусь вітамінну підтримку, особливо це робили взимку, коли нічого не росло, а авітаміноз косив селян не гірше за хвороби. Корінці, бур'яни, дикі трави. Все, що можна було знайти в полі, лісі, на узбіччі. Корінці лопуха, кропива, щавель, знову ж таки, лобода. Іноді додавали в окріп, варили довго, щоб хоч трохи розм'якшити. Сіль, якщо була, була розкішшю. Часто замість неї зола або ж просто вода. Смак ніякий. Але коли голод мучить, то смак втрачає значення. Солома і полова. Це вже харчовий відчай. Полова – це залишки після обмолотого зерна, зазвичай для худоби. Але коли нічого не було, її перемелювали і додавали в будь-що – в суп, в кашу, в хліб. Так само робили і з соломою, подрібнювали, вимочували, сушили і клали як наповнювач. Їжа не для того, щоб смакувати, а щоб щось було в шлунку. Гнилі овочі. Картопля з паростами, гнила капуста, морква з цвіллю. Нічого не викидали.
Промивали, варили, обчищали, варили ще. Іноді по 4-5 годин, щоб позбутися смороду і слизу. Після такого ще молились, щоб не отруїтись. Але це був ризик, на який йшли щодня. Дикі тварини. У найгірші часи вживали навіть те, про що вголос не говорили. Миші, жаби, їжаки, іноді ворони або інші дрібні тварини. Такі речі були виключно крайніми заходами, часто таємними. Іноді навіть діти не знали, з чого зварена юшка, бо мати мовчала, але годувала. І кожна така страва – це не просто рецепт, це спогад про боротьбу, про голод, що сковував рухи, про страх за дитину, про останній коржик, розділений на шістьох. Бо їсти у ті часи означало вижити, не втратити розум і не втратити надію. Сіль як золото. У звичайний день ти просто додаєш сіль у суп, але у селі в часи голоду сіль не додавали, її зберігали, бо вона була не смаком, а ресурсом. Вона була валютою, ліками, святом, порятунком. Якщо в хаті була сіль, це вже багатство. Пакунок у полотні, маленький мішечок, баночка на полиці, і ту ховали. Бо сіль не просто додавала смак, вона робила їжу можливою. Без неї лобода гірчила, суп смердів, трава ставала неїстівною. Навіть жменька додавала надію, що сьогодні буде щось смачніше. Її не купували, а добували. Якщо не було доступу до крамниці або ярмарку, робили самі. Іноді з солончаків, якщо були поряд, а іноді з досвіду предків. Вимочували землю, з якої випарювали розсіл, випарювали попіл із солом'яних жмутів, або розтирали залишки солі, що лишались у тріщинах старих дощок після сушіння м'яса чи риби. Це була не просто спеція, це було ремесло, як правильно її видобути. У голодні роки сіль могла коштувати дитячу сорочку, черевики, ложку меду. Жінки брали вузлики і йшли в сусіднє село міняти. Торгуватись не наважувались, бо сіль коштувала більше, ніж слова. Якщо її сушили на дошці, малеча могла вискоблити пальцем, злизати залишки. Це було солодке, але не на смак. Солодке, як відчуття життя, як щось знайоме, нормальне, у світі, де все стало інакшим. Сіль – це про смак, що повертає до життя, про матір, яка кладе дрібку у відвар, і на хвильку здається, що це справжній суп, про бабусю, яка розтирає кристали в ступі, мов молитву, про тіло, яке втомилося від гіркоти і хоче щось, що нагадує людське. Тож сіль в ті часи – це не спеція, це символ, що ти досі живий. Як виглядала страва? Уяви, Миска дерев'яна, темна від віку. У ній не суп, не каша, не борщ, а густувато сіро-зелена маса, що парує. Це їжа. Просто каша з лободи, кори і дощової води. Ніякого жиру, ніякої крупи. Лободу сушили, мололи в порошок, додавали подріблену кору з дуба чи липи, гірку, але ситну. Все це варили на дощовій воді, бо криниця могла бути порожня або забруднена. Дрібка солі, якщо пощастило. Без неї просто гірке тепло. На смак, як земляна гіркота з присмаком тріски, але це могло врятувати. Гаряча вода з травою замість супу. Коли не було й лободи, жінки кидали в казан пучок трави, м'яти, деревію, споришу. Це не суп, це тепло з запахом життя. Діти пили мов чай, але очікували більше і питали, а завтра буде хліб? А у відповідь мовчання і погляд у вогонь. І хліб був не хліб. Іноді коржик, спечений на гарячому листі лопуха або капусти, з того самого порошку, з кори й бур'янів. Чорний, твердий, гіркий і все одно найкраще, що було. Справжній хліб могли бачити тільки на свята і тільки з чужих рук. Їли повільно, по черзі, по крихті. Мати роздавала ложка татові, бо завтра на поле, половина ложки дитині, собі наприкінці, бо так заведено. Ніхто не наїдався, їжа не для смаку, а для надії. Бо коли в роті тепло, ти ще живий. І все це мовчки, без смачного, без дякую, лише ковтки, погляди, бо кожна ложка мов молитва і мов прощання. Як годували дітей під час голоду? Годувати немовля, коли в хаті пусто, це не просто випробування, це щоденне змагання з відчаєм, у якому на кону життя. У світі, де кожна крихта багатство, діти були першими, заради кого діставали з печі ще одну краплю надії. Та ж сама лобода. Для немовляти ця страва, тепла, волога, тягуча каша з гірчинкою, була єдиним, що могло заповнити живіт. Не наситити, але заспокоїти. Молоко не їжа, а диво. Якщо в родині ще лишилась коза чи корова, це вже була розкіш. Молоко сциджували до останньої краплі. Кожній дитині по ложці, навіть не щодня. Мами не пили, вони пили воду з хлібною кіркою, щоб стимулювати лактацію, щоб груди не висохли. Бо якщо висихають груди, висихає останній місток між матір'ю і можливістю порятунку для дитини. Коли нема нічого, лишається пісня. І були дні, коли не було нічого. Ані лободи, ані кори, ані молока. Тільки плач і безсилля. Матір притискала дитину до грудей, колихала, поки серце не розривалося, співала, щоб дитя заснуло від голосу, а не від голоду. У кожній колисковій було стільки тепла, скільки не знайдеш у жодній страві. Це була ніжність, загорнута в безпорадність, і надія, загорнута в голос.
Бо іноді єдине, що мати могла дати дитині, це руки, які тримають, очі, які не відвертаються, і голос, який ще співає, навіть коли самій хочеться мовчати. Наслідки голоду. Голод минає, але не минає зі свідомості і не минає з пам'яті. Він залишає після себе не тільки виснаження, а й цілу культуру виживання, сотні звичок, страхів і обережностей, які передавалися як молитви з покоління в покоління. Тіло після голоду як стара скрипка, тонке, натягнуте, але ще здатне звучати. Люди ставали фізично крихкими, кістки ламалися легше, зуби випадали раніше, шкіра ставала сухою, очі глибокими. Та водночас всередині з'являвся неймовірний запас витривалості. Це вже були не просто люди, це були носії досвіду вижити, коли, здавалося, вже ніхто не виживе. На цьому тлі, звісно, з'являлися забобони та харчові обереги. Голод народжував не лише нові рецепти, а й нові страхи, і з ними нові правила, що зберігалися роками. Не можна виносити їжу на вулицю, щоб не випустити добробут. Не можна залишати макітру порожньою, бо хата звикне до порожнечі. Не можна викидати крихти хліба, бо кожна має душу. Дітям казали: не смій гратися з їжею, бо колись не буде й цього. Ці правила були не релігійними, а психологічними оберегами, які народжувалися з болю. Це був спосіб контролювати те, що колись забрало контроль, а саме голод. Після голоду їжа перестала бути буденністю. Вона стала чимось святим, майже сакральним. Перед хлібом хрестились, навіть якщо він був чорний і твердий. Страви подавали з повагою, без метушні, мовчки. Першу ложку каші дітям, другу батькові, решта як вийде. Випікання хліба – це вже був обряд, а не просто готування. І навіть якщо минали роки без голоду, люди не забували, бо голод був не тільки про їжу. Голод був про страх, про безсилля, про діру в серці, яка ніколи повністю не загоїться. Тому й сьогодні, коли бабуся подає тобі борщ, вона не просто годує, вона передає тобі традицію вдячності за кожну ложку і пам'ять про те, що колись і цього могло не бути. Вижили – значить сильні. Уяви, ти живеш в селі, де кілька років поспіль не врожай, де твої поля витоптали солдати, зерно відібрали податківці, а корова здохла, бо не було чим годувати. Де твоя дитина просить їсти, а ти не можеш дати навіть хлібної скоринки. І все, що в тебе лишається, це листя, кора, полова.
І молитва. Та навіть молитву не завжди наважуєшся читати, бо не знаєш, що страшніше – мовчання Бога, який тебе лишив, чи мовчання в казані. Але ти виживаєш. Не тому, що в тебе сила, а тому, що в тебе немає вибору. Наші бабусі не називали це героїзмом, вони не мали часу на пафос. Вони варили юшку з лободи, пекли коржики з кори, сушили м'яту на чай і ділили одну ложку каші на трьох дітей. Вони не нарікали, бо нарікання забирає сили, а сила потрібна, щоб зранку знову вставати, знову йти на город, знову рятувати життя з нічого. Голод вчив не лише готувати, він вчив не впасти духом, коли тіло вже впало. Це не просто історія про злидні, це історія про спадкоємність сили. Ті жінки не мали освіти, не мали вибору, але мали вміння творити життя там, де його не було. Це вміння теж передалось через руки, що місили тісто без борошна, через спини, що носили відра з річки, через очі, що мовчки дивились на голодну дитину і все одно вірили, що завтра буде інакше. Сьогодні ми часто знецінюємо цей досвід. Згадуємо, як вони вижили, але не зупиняємось на головному. Вони вижили, значить, передали нам здатність не зламатись. Ти з того самого поля. Може, ти ніколи не їла варево з лободи, може, ти не знаєш, як виглядає полова чи корінь хрону, але десь глибоко в тобі є це знання, не буквальне, звісно, інтуїтивне, бо ти нащадок тих, хто вижив. І коли тобі важко, коли здається, що сил немає, згадай, хтось до тебе втирав сльози ганчіркою, бо не мав хустки. Хтось прокидався серед ночі не від страху, а від голоду. Хтось навчився не втрачати людяності, навіть коли світ забув про милосердя. І саме тому ми тут, ти тут, з голосом, зі словом, з пам'яттю. Бо вони вистояли, і значить, і ми зможемо. Сьогодні ми живемо в епоху достатку. Можемо обрати, що їсти, коли їсти, з чого їсти, і навіть чи їсти взагалі. Але ця свобода вибору з'явилась не на порожньому місці. За нею століття боротьби за виживання. За нею мами, які годували дітей супом із кори, бабусі, які співали колискові, щоб дитина забула про голод, дівчата, які виростали в світі, де сіль дорожча за золото. Ми всі з того коріння. Ця історія не про бідність і не про сором, це про пам'ять, про силу, про те, що навіть тоді, коли не було нічого, були люди, які не втрачали себе. Бо зварити їжу з лободи – це не просто навичка, це жест любові, це сила триматися, коли здається, що вже не можеш. Це спосіб сказати «я є» у світі, який хоче, щоб тебе не було. Нам варто це пам'ятати. Пам'ятати не лише про голод, а й про гідність, яка не зникла.
Про вміння розділити останню краплю, не як трагедію, а як ритуал любові. Бо це наше коріння і це наш спадок. І якщо ми будемо ставитись до нього дбайливо, воно дасть нам сили навіть у найважчі часи. Сьогодні Україна знову переживає важкі часи. Тому ми завжди маємо пам'ятати, завдяки кому ми тут. Дякую за увагу.